Rami, what's up? Rami.
Зараз ми в долині цариць. Спека неймовірна, п'ятдесят градусів. Це жесть.
حبيبي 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 حبيبي.
Зараз ми знаходимося в Луксорі, який знаходиться за сімсот кілометрів від Каїру, столиці Єгипту, в якому в цьому місті Луксор на початку вісімнадцятого століття був відкритий,
صباح الفل يا باشا، الله يخليك، عامل إيه؟
можна сказати, вистав з-під піска, тому що був під великими глибами піску, Карнакський храм.
I call her baby, she says Habibi. I tell her don't go, she says don't leave me. She's so perfect, but she make it look easy. You know I want you, I know you need me.
ليلى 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 ورد وياسمين ولولي لولي لولي لولي، حبك ومالك قلبي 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 ومعلق فيكي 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 روحي وعايش ليكي. حبيبي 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 حبيبي.
Це унікальний храмовий комплекс, який зберігся, тобто те, що від нього залишилося, але в досить хорошому стані збереглось до наших днів. Це Карнакський храмовий комплекс. Тут поклонялись Богу Амону. Скільки було вкладено роботи, це ж кожен камінь, це ж кожен цей, цю колону треба було ще й е, вручну інструментами, якимись древніми інструментами під, підписати. Ось тут позаду мене люди ходять і шукають собі щастя. Вони обходять е, статую жука Скоро, Скоробея, Скоробія, ну як я не знаю, по-українськи правильно буде сказати, але от вони ходять і думають, що коли вони обійдуть цю статую, то у них буде щастя. Я, правда, в це не вірю, тому що вірю в Бога і надіюсь на Бога. Цей храмовий комплекс знаходиться ще дотепер на реставрації, тому що багато е, ще лежить під шаром піска. І багато що вже е, тобто знайдено і складається докупи, можна так сказати. Позаду мене храм Три тераси, який зробила цариця Хатшепсут ще при житті. Він був, правда, зруйнований, але його встановили, тобто він вже після реставрації.
Ага. No, no. <laughs> No. No. Зараз ми в долині цариць. Спека неймовірна, п'ятдесят градусів. Це жесть. Фух. Але треба тут побувати, подивитися. Сюди?
Туда, деньги. Сюда, сюда. Там нельзя. Закрыто.
Ага. Кожне ось таке віконечко — це гробниця якоїсь цариці. Фух. Це жесть, яка жара. Це ріка Ніл, яка годує Єгипет, яка відома тим, що на її берегах якраз і оселився єгипетський народ.
حبك ومالك قلبي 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 ومعلق فيكي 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 روحي وعايش ليكي. حبيبي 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 حبيبي.
Come on, I'm like, let's go, yalla. I look at that body like Smalla. Come on, I'm like, let's go, yalla. I look at that body like Smalla. She's a hot girl, she's the hottest. My Mediterranean goddess. Habibi, you are so exotic. Habibi, I'm just being honest. So beautiful, you're so sexy. We can go jet skiing on the Red Sea and end up mud bathing on the Dead Sea. Believe me, you're my Habibi.
Hey, and you're better than the rest. Better yet, you're better than the best. I give you the world and I take away the stress. And all you gotta do is say yes. Yes.
حسنك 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 أحلى من قمر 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 قمر، واني رايد بوس القمر، واني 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 والله والله حبيتك بيتك بيتك بيتك، ليلة جاي لك بيتك. حبيبي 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 حبيبي.